Після 2008 року, коли відбувся в Грузії анексія та окупація, потрібно було сразу вирішувати. Пам'ятаємо ми це безпековий саміт, який був НАТО, коли Бухаресті, коли з нас звідти турнули.
Так, натівський, в Бухаресті.
Тому я вважаю, що нам да, сука, та, я так к ней вообще нормально относился, я вибачаюсь, я вважав, що це людина дійсно політик.
Коли пані Меркель, до речі, була канцлеркою.
А це я не знав, що це свиня така ж. Якщо б не вона, Алексей, ти посміхаєшся, якщо не вона, то я впевнений, що не було б нікого мінського, коли Порошенко взяв і здав нашу країну.
Ні, Георгій, я згодний.
Тому хай не розказують нам. Це моя думка, я поки не політик, тому я можу висловлювати, що я думаю.
Звісно. Це експертна думка, так.